Слава Ісусу Христу! В деяких церквах так і тільки вітаються, скажи тільки не так. Але в дійсності завдяки йому людина отримала доступ до Бога. Вільний, не так, як в Старому Заповіті, тільки священики, вони приносили жертви, вони знали закон, і прості люди мали слухатись, підкорюватися їм. Християнин же, який пізнав Бога через Ісуса Христа, він має доступ до Бога особисто, безпосередньо, без нікого, на всякому місці, в усякий час. Також сьогодні буде темна проповідь, як казав один брат. Темна не від того, що вона темна, теж відповідна тема. Будь ласка, висвітліть нам Римлянам 10 розділ, 13 і 15 віршик. Римлянам 10, 13, 15. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, в кого не увірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Які гарні ноги благовісників миру. Індустрія краси в сучасному світі, вона дуже розвинута. Що тільки не придумано, щоб людина виглядала краще. Я маю на увазі виду зовнішність. Скільки засобів, скільки методів, скільки різного роду, я навіть не знаю, як воно називається, для того людина хоче, мабуть, може це від Бога закладено. Людина була ж створена для вічного життя. Гарна зовнішня, так? При ідеальному здоров'ї. І ми хочемо виглядати краще, виглядати молодше. Ось. І яких, кажуть, тільки засобів немає в цьому світі, що навіть і це, мабуть, не моя тема, це спеціаліст, який може сказати, наприклад, краса в Слові Божому, да? Чи зовнішність у Біблії, це той, хто розуміється в таких речах. Також дуже була б цікава проповідь. Ось, але не тільки зараз, а в усі часи і, як кажуть, жінки, і часто і чоловіки хотіли бути кращими. Наприклад, у книзі Естер, другий розділ, 10 віршик, 12. Естер, вона була кандидаткою на дружину до царя, який свою дружину позбавив, так би мовити, такої привілегії бути першою особою. Вона була кандидатом в ці дружини. І що там цікаво було написано? Естер, книга Естер, другий розділ, 10 віршик і нижче.
Естер не виявляла ні про свій народ, ні про своє місце народження. Вона не говорила, що вона з єврейського народу, бо Мордехай, її ж дядько, за іншим перекладом двоюрідний брат, наказав їй, щоб вона цього не виявляла. Він її виховував, вирощував, коли не стало її батьків. І кожного дня Мордехай ходив до подвір'я дому жінок, щоб довідатись, як мається Естер та що вона робить. А коли приходила черга для кожної дівчини входити до царя Ахашвероша, коли кінчалися 12 місяців установленого порядку для жінок, бо так виповнялися дні їхнього причепурування. 12 місяців її там чепурили. 6 місяців мировою оливою, а 6 місяців пахощами та іншим потрібним для причепурування жінок. Я це прочитав і ледь в ступор не впав, слухайте. Що ж можна за цілий рік її чепурити? І чим вони там, ну я розумію, що це все було біо і еко, да, як пишуть зараз на коробочках, бо це ж все з натуральних речовин робилося. Я думав, це то да, який же ж запах від неї йшов? Ну, я думаю, вони знали, що робити, не так, щоб цар понюхав і впав зразу. От. Але от говорити сьогодні про красу буду не зовнішню, хоча я вже казав, що це дуже цікава тема, і Біблія про це також говорить. А от будемо говорити про те, що красиве в Божих очах, воно в усі часи, і в Старому Заповіті, і в Новому, в усіх народах, як то кажуть, і століттях, і поколіннях. І так, як я читав, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Бог дивиться на наші ноги, чи вони там з мозолями, чи вони там рівніші, чи вони там вже не дуже такі рівні. Да? І він які ноги називає гарними? Бог говорить, гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Кожен християнин, де він появляється, ну, у всякому разі так повинно бути. Він повинен приносити з собою мир. Не всі цей мир сприймуть, звичайно. Але де ми приходимо, там повинно з'являтися якесь таке джерело того, що випромінює мир, що говорить про мир, про добро, про примирення. Апостол Павло взяв цю цитату із пророка Ісаї. Павло дуже багато цитує Старий Заповіт, і ось як воно повністю звучить. Ісаїя 52:7. «Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові, царює твій Бог». Дуже важливо в такі зараз теперішні обставини говорити, що царює все-таки Бог. Царює все-таки Бог. Він стоїть над тими всіма. Брат дуже чудово підкреслив, і мені це також потрібно, щоб у всіх обставинах, які є, зараз в нас добрі, наприклад, там наші родини, всі живі, здорові, ситі. Сама страшна проблема ранком встати в школу не хочу йти чи на роботу. Ну, щоб це такі завжди було, як слухайте, то що б можна було хотіти, да?
Є така дійсно така краса, яка не в'яне з часом, то ось дійсно наші ноги можуть бути вже і не такі швидкі, і не такі міцні, і не такі гарні, як з точки зору людського, але з точки зору Божої, якщо ми несемо мир, якщо ми несемо спасіння і добро, Бог каже, в тебе дуже файні ноги. Благословіння вам усім, щоб ми, як написано в старості, були і сочні, і плодовиті. Це ж не про те, щоб ми смачні помідори вирощували, да? Це, мабуть, якісь плоди такі Божі. Так, пункт номер 2. Що ми почепимо на нашу шию чи покриємо нашу голову? Яку прикрасу ми візьмемо? Притчі 1, 8, 9. Послухай, мій сину, напучення батька свого і не відкидай науки матері своєї. Що воно є? Вони бо хороший вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою. Це ще один із вид нашої оздоби, яка також вічна, не має ні початку, як кажуть, ні старого заповіту, ні нового, не треба тут, думаю, сперечатися. Напучення, тобто настановлення батька і науки матері своєї. Тим паче, якщо це, звичайно, воно в межах, в рамках Божого Слова. То це прекрасно. І хочеться, щоб ми шанували, пам'ятали напучення своїх батьків, матерів, яких, можливо, вже й немає. Але те, що вони часто дуже нам говорили, і ми тільки з роками зрозуміли, що вони не на зле нам хотіли. Може, щось не так вони хотіли нам донести, з чимось ми були з ними не згідні, але тепер дивишся, з часом розумієш, що все-таки це були дуже-дуже прекрасні слова. Вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою. Так що носімо такі чудові прикраси, такі файні головні убори. Пункт номер 3. Божі парфуми я назвав його. Книга Рут 3, 8, 11. Книга Рут, 3 розділ, 8 віршик і 11. Рут, коротенько. Ноемінь своїм чоловіком, вони тікають із двома дітьми, синами, тікають в країну, яка сусідня була, Моав, був в них голод в Ізраїлі, вони там переховувалися, двоє синів одружилися, і один з них взяв дівчину на ім'я Рут. На жаль, вони стала ситуація, вмерли, і вертається вже ця Ноемінь з самою тільки з однією невісткою. Вони там як можуть перебиваються, ця Рут заробляє на хліб, що збирає колоски, які залишаються після жнив. І ось мати її навчила, цікаво так її навчила свекруха, Біжи, проси, щоб тебе взяли заміж. Ось така <laughs> ситуація. Що вона зробила, ця Рут? І сталося опівночі, і затремтів той чоловік, та й звівся, аж ось жінка лежить у приніжжі його. А вона прийшла до чоловіка, на полі якого збирала колоски вночі. Він просинається, хто це тут є. І він сказав: хто ти? А вона відказала: я невільниця твоя Рут. Простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич. І він сказав: благословенна ти в Господа, дочка моя. Твоя остання ласка до мене ліпша від першої, що не пішла ти за юнаками, чи вони бідні, чи вони багаті. А тепер, дочко моя, не бійся. Усе, що скажеш, я зроблю тобі, бо все місто народу мого знає, що він знає, що ти жінка чеснотна. Люди знали як жінку високої моралі. В притчі 22.1 говориться: ліпше добре ім'я за багатство велике і ліпша милість за срібло та золото. Чому я порівняв наше ім'я з парфумом? Тому що нас немає, а ім'я наше вже є. Ми вже пішли, десь ми спілкувалися, були на роботі, йдемо додому. Ми пішли, а після нас наше ім'я залишилося. Те, що ми робили, воно залишилося. Або нас ще десь немає, а вже хтось знає, от до нас прийде там нова людина, да? Чи ми чекаємо гостей. Ми ще не знаємо, хто це, там Іван, Степан прийде до нас в гості. І от що після нас залишилось? Який запах? Буває, людина прийшла і так, ого, ого, ого. Знаєте, або такий сильно різкий, ну, людині подобається, я тут не про смаки не будемо сперечатись. Або такий приємний шлейф, і хочеться навіть запитати, а що це на вас таке? Наскільки приємний запах? Ну, ми ж всі ж таки, да? Відчували і таке, що ого, і ого-го. Ось, і тому от її знали як жінку чеснотну, високої моралі. Вона не пішла по хлопцях, вона ж ще молода жінка. Свекруха в неї стара. Варіанти у неї як стати на ноги чи просто давати собі раду в цьому житті в чужій країні, чужа віра. І вона чужинка, яку, по ідеї, на всі мали дивитися як на щось таке друго-третьорядне. Вона слухала своєї свекрухи, вона старалася якось триматися на плаву і виконала те, що й сказала їй свекруха, і закінчилось все дуже добре. І вона вийшла замуж за цього чоловіка, він взяв її. Дуже цікава книга, раджу почитати, книга Рут з Біблії, хто не знає. 2 Коринфянам 2, 14, 16 написано, 2 Коринфянам 2 розділ. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі. І запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці.
Бог виявляє на себе крізь нас на всякому місці. Ми приходимо, і як і люди знають, ми християни, від нас уже чути, чи це дійсно живий християнин, чи це вже той, що, як брат казав, що вже чути, вже четвертий день. І таке може бути. Бо для Бога Христова запашність, Божі діти, християни, завжди приємно пахнуть Богові, серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних, бо смертельна запашність є так, що люди не сприймають, їх тільки одне, що десь віруючий появився в їхньому колективі чи їхньому горизонті, для них це вже щось страшне, це незрозумілі люди, темні, чорні, забиті і так далі. Неприємно для них це пахне. Ну, це вже справа їхня. А для других запашність життєва в життя. І колись в моєму житті з'явився запах, якісь люди, якісь віруючі люди, щось вони говорили, щось вони проповідали, щось стало мені цікавим. Я почув щось без усяких там, ти повинен, там, підеш в пекло, ще там щось. Більшість людей вже живуть, буває, як в пеклі. Що ви їх лякаєте? А коли появляється такий якийсь запах невідомий, але такий, який хочеться спитати, а що це таке? Це не що це таке, це хто це? Це Ісус. І Він пахне життям. І хочеться повернутися і сказати, це хто? Це Ісус. Я хочу понюхати, хто це такий. Я хочу торкнутися, бо написано, скуштуйте і побачите, який благ Господь. Пункт номер 4, я його назвав Божий одяг. Ну, звичайно, одяг, звичайно, має величезну роль в нашому житті. Всі ми хочемо одягатися, щоб це було зручно, тепло чи не жарко, щоб це було красиво, хтось любить, щоб це було стильно і модно, і десь на якомусь місці, щоб якесь там було Версаче написано, так? От. Ну, також тема не про це вже, хто як вміє, хто може, аби не втрачали голову над цим, бо каже, голий бос і но з айфоном. Но з айфоном зато. Нічого нема, їсти нема, одна мівіна, но айфон купив в кредит. Пункт номер 4. Божий одяг. Псалом 61:10. Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в щось. Бог дає якусь одежу для нас. Бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молодому Він поклав на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене. Бог дає чудові шати, чудове вбрання. Це спасіння, яке дано нам Христом. Звершено воно важкою справою, життям і смертю Ісуса Христа, але якраз воно нам дарувало спасіння, прощення нам наших гріхів, і Бог каже, я даю тобі це спасіння. Я даю тобі свою одежу праведності. Не нашу, наша праведність, вона нікуди не годиться.
І дуже шкода, що такий чудовий, модний, стильний Божий одяг, який ніколи не старіє, не зношується і завжди виглядає чудово в Божих очах, дуже шкода, що люди, я говорю про віруючих людей, буває, скидають, одівають свої лахи, як то ми кажемо, да, чи ще таке слово, дрантя, і йдуть туди, звідки Бог їх, буває, витягнув. Не в осуд, а навіть навпаки. Каже, думаєш, що ти стоїш, то бережись, щоб не впав. Це для нас всіх застереження, щоб ми не проміняли цей чудовий, прекрасний, даний Богом одяг на те, звідки Бог нас витягнув. Багато хто з нас взагалі був в такій глибині, що і вже й не очікували. Як мені люди казали, ми думали, що тобі вже кінець, що ти вже не жилець на цій землі. І Бог витягнув, і шкода було б, щоб взяти такі чудові Божі шати, скинути і вернутися те своє. <clears throat> 1 Петра 3, перше послання Петра 3, 3, 4 вірш, 3 і 4 вірш. <clears throat> А окрасою їм, про жінок більш стосується в даному випадку, їм нехай буде не зовнішнє <clears throat> заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Не просто, що ж ми там, мовчати чи що, не про мовчазний язик говориться, а про лагідний і мовчазний дух. Це є дорогоцінне, це можна назвати вже прикраса. Не просто золото, не просто діаманти, а є таке, що на Бога впливає. Що Бог, пам'ятаєте, каже, Ісус дивується. Що ж можна Ісуса здивувати? Каже, я в Ізраїлі не знайшов такої віри. Коли він, сотник сказав, каже, я недостойний, щоб ти до мене прийшов. Є те, що Бога ти не здивуєш діамантами, золотами, так хоч кілограми вішай. Десь там, кажуть, цілі планети із цих таких вуглецевих сполук, які ми називаємо алмази, діаманти, десь там літають. І що воно? На Бога справляє щось більше, дорогоцінне перед Богом. Якщо хочемо бути, я думаю, це і жінок, і чоловіків стосується. Ну, тут більше до жінок. Лагідний, мовчазний дух. Дуже важливо в такому сварливому <laughs> світі, крикливому, який постійно щось хоче доказувати, проявляє претензії на все, що завгодно, на території, на владу, силу. От то хай у нас, хай ми, хай ви будемо перед Богом виглядати дорогоцінно. Пункт номер 5. Наше тіло, я його назвав. Як пише апостол Павло, 1 Коринфянам 3 розділ, 1 Коринфянам 3 розділ, 16-17, як пише апостол Павло, чи не знаєте ви, що ви Божий храм?
І Дух Божий у вас пробуває. Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог. Бо храм Божий святий, а храм той то ви. Бог дав велику привілегію жити уже не в штучних кам'яних, золотих храмах, а кожна людина Божа, дитя Боже, вона є Божим храмом. І дійсно за цим храмом доглядати потрібно, щоб це не просто було дві крайності. Або неважливо, кров і плоть Царства Боже не спадковує, і на вигляд так страшненько можна, знаєте, не дивитися зор, або ж навпаки людина впадає в крайності, і вже чи то карнавал, чи то ще щось, людина стає таким чимось зовні незрозумілим. Божий храм. Можна подивитися на православні храми, да? Зверху біленько, синенько, купола, а всередині, а? Щось приблизно, я так розумію, Бог хоче бачити в нас. Може, зовні і не такі ми ідеальні, гарні, як ми десь себе <laughs> уявляли. Чи на людей справляє, буває дуже враження, надивляться журнали, які там гарні моделі і так далі, і так вони туди тягнуться, і хочеться таким бути. Але Бог дивиться на середину. Написано, що наше тіло, воно змінюється і тліє, тліє, а внутрішній наш чоловік має обновлюватися. 2 Коринфянам, 6 розділ, 15-20 віршик. Ще хіба ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові, ми є частинкою тіла? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ніяк це членами розпусниці. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучиться з розпусницею, стає одним тілом із нею, бо каже, обидва ви будете тілом одним. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. І наше тіло, і наш дух ми повністю належимо Богові. Така одна чудова порада для дітей, для молоді, можна сказати, та й не тільки для всіх, утікати від розпусти. З нею не треба боротися, нема святих очей, які будуть дивитись на щось, як стояв, дивився, пам'ятає, де Давид дуже часто його назвав. І дивиться, і жінка купається. І дивиться, і от в сучасному світі такого дивиться дуже багато. Я буду тільки дивитися, яке прекрасне Боже творення в телефоні, да? Щось без одежі це творення. А потім вилізти не може з цього творення. І стидатися, соромиться комусь сказати, просити допомоги, і сам раду не дає. І ні живий, і ні мертвий, і ні в церкві, і ні в світі.
Утікай. Я колись прочитав це, коли ще тільки став на цей християнський шлях, і тікав від цього. У мене були ще друзі свої, вони своє роблять, а я знаю, що не сміялися з мене, га-га-га-го. І чи я собі знаю, що ситуація така, де не треба бути героєм, де треба втікти від цієї, де треба піти, встав і пішов. І зберіг себе в чистоті, в здравому розумі і так далі, тому подібне. То коли щось таке появляється на горизонті, щось чи хтось, виключаємо, уходимо, закриваємо, прощаємося, жмемо руки, якщо там така компанія, де ось це прийнято. І нічого страшного, нічого страшного. Ось, тобто наше тіло, воно належить Богу. І мене от одна з дочок питає, а чого ж не можна тату робити? Кажу, ти є Божий храм. І що ти туди наліпиш на себе? Дракона, змію, квітку, вовка, тигра. Хто ти є? Ти є Божим храмом. І зараз ми підійдемо до підсумків. Якби ж то люди переживали так за свій внутрішній стан, як за руки чи за ноги, за правильну форму носа. Я колись собі думав, я був такий зовсім худий і ніс такий здоровий на мені. Я думаю, я виросту, в мене буде багатько грошей, я зроблю операцію пластичну і зменшу собі носа. Ну, збільшилось лице, і ніс став більш-менш <laughs> такий. Ось. В салоні краси люди платять великі гроші для того, щоб їх не треба туди затягувати. В церкву, прийди в церкву, послухай. В тебе проблеми? Добре, нема, це ще краще. Подякуй Богу за це. В салон краси величезні гроші платять. Я коли знав, що люди ребра видаляють, щоб стрункішими бути. Мені ж страшно стало, слухай. Щоб бути стрункішими, бути худшими, люди йдуть на те, щоб їм хірургічним методом видаляли ребра. А в церкву можна прийти безкоштовно. Так там же ж гроші хто бере? Хтось когось за руки хапає, хтось когось видирає, хтось питає, скільки ти заробляєш. Он достоїть нас ящичок. Хоч поклав, хочеш не поклав. Перед Богом живеш, перед Богом ходиш. Як до бедронки йдемо, то ми ж не возмущаємося, правда? Скільки сказала тьотя, стільки віддав. До Бога безкоштовно. Христом заплачено, серйозна ціна. Так. Прийшов, і наш дух також хоче їсти, наш внутрішній. І ми приходимо сюди, це одна із причин, чого ми тут, ми харчуємо наш внутрішній дух. Наше тіло хоче борща, хоче ковбаси, і ми з цим чудово справляємо. Для цього є магазини. Наш дух хоче їсти, для того ми йдемо в Божий дім, йдемо для когось і кажуть, чого ж вони туди ходять? Ну, в неділі. Ну, а ще хтось на тижні бігає, і на всі зібрання. Хтось голодний. Хтось голодний праведності Божої.
Хтось по Богу голодний, йому мало цього. Йому просто мало прийти і перекуняти 2 години в неділю. Він хоче чути, він хоче сам щось Богу, він хоче вивчати Слово Боже, він жити хоче, щоб життя його в задоволення було. Чого люди вдаряються в стільки всякого різного гріха на свою голову? Букмекерські контори шукають людей для реєстрації, дам 200 злотих. І люди біжуть в надії, їм щось хочеться там, може виграють. Ще щось. Попадають в різні залежності дуже багато. А мене теж одна з дочок спитала, для чого люди п'ють алкоголь? Вона зовсім цьому не розбирає. Алкоголь, пиво і горілка, об'яснити треба, що це таке. От думаю, добре. Га? Я в її віці знав, що це воно таке. Він тільки в теорії. Тому що людина не задоволена своїм життям. Їй щось хочеться, вона не знає що. Ну, от зібралися день народження. Свято, зустріч старих друзів, не старих просто. Ну, і що, ми свині поїли і все, да, от люди як кажуть. А отут прийняв щось. О! Розмова пішла, ще прийняв, вже за барки схватив один одного, вже веселіше якось. Скільки біди і горя. Ми колись з братями мав таку можливість відвідувати в'язницю для довічно ув'язнених. І там така історія. У нас у Вінниці найбільша в Україні. Молоді люди сиділи в кафе. Один столик і другий. Випивали, їли, говорили. Слово за слово, бійка. В кінці два трупи. Довічне ув'язнення. Молодий чоловік до кінця життя. Чого? До кінця молодий, енергічний, начитаний, розумний, вихований. Заради чого? Ну, випили трохи. А там вже ж кожен герой, вже ж крила розправив. І дуже шкода, що люди і не вміють, і не хочуть вміти, як можна прожити життя без різних допінгів, без різних понюхав, покурив, подихав чимось, щоб там щось сталося, і ти відчув себе. Скуштуйте, побачите, який добрий Господь. Якщо мало, Бог дасть праці, духовної, Божої, і будеш отако роботи є. І так висновок. Ноги гарні ті, що благовістять мир. Прикраса на шию і голову – то настанови наших батьків, які колись нам давали чи дають, звісно, це в межах Божого Слова. Наші парфуми, які пахнуть перед Богом, це наше добре ім'я, яке ми залишаємо ще надовго після себе, а інколи навіть перед тим, як маємо прийти. Одежа праведності і шати спасіння – це одяг, подарований нам Богом, і за цим одягом також потрібно доглядати. Наше тіло – то Божий храм, і за цим храмом також потрібний догляд, берегти себе від різних ідолів, щоб там щось не встало всередині, що замінить Бога, і, звичайно, від блуда. Від нього саме найкраще – це тікати і не робити себе вигляд духовного такого.
гіганта. І в кінці таке побажання, яке залишило нам Слово Боже. Колись Христос прийшов, взяв свиток пророка Ісаї, він прочитав трішки, я прочитаю трошки більше. Це, місце я вам не залишив, це може бути Дух Господа Бога на мені. Браття, поможіть, знайдіть мені це. Дух Господа Бога на мені. Так, Ісай. Так. Бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене прив'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість чинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа, і будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь. Амінь.